Hello everybody, welcome back to my channel English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Full Blast Plus п'ятий клас за редакцією Косован Вітушинською. І так, переходимо до необхідної нам сторінки і працюємо. І так, у нас шостий модуль Events, події. Party Time – час вечірки. Працюємо сьогодні з вами саме з цим уроком на сторінках шістдесят третій та шістдесят четвертій. Отже, урок Party Time. So, the first task is really easy. Перша вправа дуже легка. Нам треба знайти назви дванадцяти місяців у цьому о, кросворді. Я їх всі знайшла, можете подивитися, прослідкувати, де що знаходитись, знаходитись має. Поставте відео на паузу. Ну і запишіть у правильному порядку перелік усіх місяців. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Поставте відео на паузу. Task two. Write answers. Треба записати відповіді. Приклад того, як ми це робимо, звичайно, можна знайти у нашому підручнику на сторінці сімдесят п'ятій. Отже, we write and we say. Те, як ми записуємо дату і як ми її вимовляємо, дуже відрізняється. І так, what's the date today? Яка сьогодні дата? It's the first of April. Я пишу it's one April, але проговорюю it's the first of April. Так, далі. Uh, what's the date tomorrow? Яка дата завтра? It's the second of April. When's your birthday? My birthday is on the sixteenth of September. So, when's your best friend's birthday? My best friend's birthday is on the twelfth of March. Коли ми розповідаємо вголос дату, виголошуємо, проголошуємо, ми додаємо артикль і uh, of, прийменник of. Task three. Fill in the blanks. Доповніть, будь ласка, запрошення на вечірку. У нас слова at, on, fun, party, birthday, address and um, dressing up. Come to my birthday party. Запрошую тебе на свою вечірку з нагоди дня народження. It's on the sixteenth of March. Вона шістнадцятого березня. This year it's a disco dressing up. Yes? Ah, it's a disco party, I'm sorry. This year it's a disco party. Цього року це диско-вечірка, вечірка диско. Do you like dancing and uh, dressing up?
Dressing up. So my address is fifty-one Green Street. Моя адреса п'ятдесят один Green Street. See you there at six p m. Побачимося о шостій. Bring your favorite C Ds. Let's have great fun. Візьми свої улюблені диски, так, і роз... давай розважатися разом. Це чудовий приклад написання саме invitation, запрошення, тому, будь ласка, можете його зберегти собі на майбутнє. And finally, task four. Write sentences as in the example and use the table. Напишіть речення, як у прикладі, і використовуючи табличку. На уроці ми також виконували таку вправу, там, де у нас було speak and write. Отже, що нам подобається, що нам не подобається робити, так, ми з вами говорили про це. І так, е, галочка означає like, подобається, сердечко love, смайлик enjoy і cross – це hate, ненавидить. І так, Mary likes dressing up, but she hates singing. Після таких слів, як like, hate, enjoy, love, ми використовуємо наступне дієслово з закінченням ing. І так, what about Tom? Що Том любить, не любить? І так, Tom loves singing, but he hates dancing. Он же він любить співати, не любить танцювати. На тому виділили аж дві, два рядочка. Далі, Kate. Kate enjoys. Kate enjoys dancing, but she hates, but she hates swimming. Кейт насолоджується танцями, але ненавидить плавання. So, Kate um, likes swimming. А, Mark, sorry. Mark. Mm, ну, або хай буде hates спочатку, да? Hates dressing up. But he likes um, swimming. Okay. So Mark hates dressing up, but he likes swimming. Great. Не забувайте, що після цих дієслів like, love, enjoy and hate наступне дієслово у складеному дієслівному присудку вживається закінченням ing на позначення процесу. Так, українською мовою ми перекладаємо це наступне речення, наступне слово, яке вживається закінченням ing, у формі інфінітиву.
That's all for today. Не забувайте підписатися на канал, зберігати цей плейлист або відео, яке вам сподобалося, яке вам стало в нагоді. І до нових зустрічей. Goodbye, good luck! До зустрічі на наступному уроці англійської мови. Ми продовжуємо говорити про модуль шість Events, але розглянемо вже lesson Rain or Shine. Попрацюємо з вами на наступних сторіночках шістдесят п'ять шістдесят шість нашого з вами робочого зошиту. Goodbye, good luck!